Сьогоднішнього уроку. Поїхали.
Игорь, что вы сказали за марка, что надо?
Сучасна Тема уроку. Сучасні інформаційні технології та системи. Людина в інформаційному суспільстві. Давайте з вами поступово пригадаємо. І так, починаємо. Починаємо. Так, буду поступово вас питати. Так. Поїхали. Що таке повідомлення? Артем Шевчук. Технології. Те, що нас буде цікавити. Стосовно інформаційних технологій, це сукупність методів і прийомів, що використовують з метою збирання, зберігання, розповсюдження і використання різноманітних потреб для різноманітних даних для потреб користувача. Тепер стосовно того, що нас буде цікавити. Що таке ще інформаційні технології? Це сукупність цілеспрямованих дій щодо опрацювання даних за допомогою комп'ютера. Що мається на увазі за допомогою комп'ютера? Це може бути не тільки комп'ютер, це може бути ноутбук, планшет, телефон, ну тобто все те, чим ми з вами користуємося. Так, тепер інформаційні технології поділяються на засоби, прийоми та способи. І безпосередньо засоби поділяються на апаратне та програмне забезпечення. Ось також собі ось цю схему швиденько замалюйте. Можете не обов'язково рамочку все брати, просто схему, щоб в зошиті вона у вас була, щоб на минулому уроці ви мені змогли це все пояснити. Які ми з вами знаємо сучасні технології? Сучасні технології, смарт-технології, наведіть мені приклад.
Смарт.
Які ви знаєте смарт-технології?
Лампочка вумна. Умна.
Ну, в принципі, до смарт-технологій можна віднести так, дійсно, якщо у вас встановлена технологія «розумний будинок», так,
Телевізор також.
такі велосипеди. Також раніше треба було, щоб на цьому пристрої кататися, треба було постійно відштовхуватися ногою. Зараз один раз відштовхнувся і поїхав.
Самокат.
Самокат, правильно. Далі, технології штучного інтелекту. Ну, тобто технології штучного інтелекту доволі зараз популярністю користуються, так, оскільки зараз завдяки штучному інтелекту можна створити майже все. Тому зараз, як ви бачите, дуже багато інформації скривджується, робиться за допомогою штучного інтелекту. Відповідно, потім і дійсно ці інформації можна, ну, цю інформацію можна повірити, але, на жаль, вона неправдива. Далі, нанотехнології, тобто розроблення якихось, наприклад, нанороботів і так далі. І економічна модель спільного споживання. Дивіться, у вас наведені найпростіші, ну, тобто найпопулярніші, так, Uber, BlaBlaCar.
Які ви знаєте в нашій країні економічні моделі спільного споживання? А в принципі, можна сказати, можна віднести сюди, в принципі, усю банківську систему. Ну, тобто, у кожного банка є свій якийсь додаток. Тобто, Приват, Моно, Укрсиб, що в нас там ще є, так, щоб швидко пригадати, Укргазбанк, Укрексімбанк і так далі. Тобто, у нас таких банків доволі багато. Тобто, вся банківська система. Далі продовжуємо. Продовжуємо. Так, це ми з вами розбирали. Тепер, які існують інформаційні системи? Які в нас з вами існують інформаційні системи? Їх існує три види. Перша інформаційна система – це в нас, як ви думаєте, що?
Ну, мы.
Біологічна
Людина. Людина. Далі, соціальна інформаційна система або суспільна.
Общение.
Тобто це в нас інформаційна система, ну, тобто це в нас спілкування між певною групою людей, так? І технічна інформаційна система, це в нас,
Ну, компьютеры, принтеры.
ну, принтери я б навряд чи сюди відносив би.
Ну, факс или как он называется.
Комп'ютер, так, боже, телефон віднеси сюди, Данечка, факс. Алися тепер. Класифікація інформаційних систем, вони у нас є за ступеню автоматизації, за місцем діяльності, за сферою призначення та за функціональним призначенням. Тепер стосовно за сферою призначення. Для управління підприємством, для збирання і опрацювання даних. Інформаційно-пошукові системи для пошуку у базі даних. Як ви думаєте, де такі системи застосовуються, інформаційно-пошукові? В якій області?
Браузер.
Найпростіше поліція. Далі, системи опрацювання даних для опрацювання великих обсягів інформації. Тобто це може бути, наприклад, система опрацювання даних для опрацювання великих обсягів. Тобто це може бути далі. І інформаційно-довідкові системи. Де ми можемо зіштовхнутися з інформаційно-довідковими системами?
Якась база даних.
Ну, якась ну, саме до, щоб, окрім того, що інформаційна, ще й довідкова.
Лікарня.
Як приклад, ну, скоріше, або лікарня, або поліклініка, так, ви приходите, щось намагаєтеся дізнатися. Далі ще центр надання
Послуг.
адміністративних послуг.
Медичної допомоги.
Центр надання адміністративних послуг. Тепер, з чого складається інформаційна система? Це в нас технічне забезпечення, тобто певний комплекс апаратних засобів, що підтримує роботу інформаційної системи. Далі, інформаційне забезпечення.
А ти записувати?
Навіщо?
Добре.
Я у вас потім це спитаю. Інформаційне забезпечення – сукупність різноманітних даних для певної предметної галузі. Далі організаційне забезпечення – сукупність методів і засобів, які регламентують взаємодію фахівців з технічними засобами в процесі розробки й експлуатації. Математичне забезпечення, програмне забезпечення, тобто сукупність програм для різноманітних задач інформаційної системи, і, відповідно, правове забезпечення, сукупність певних правових норм, які визначають створення, юридичний статус і функціонування. Тепер, що ви бачите на слайді?
Розвиток людини
А саме,
та як вона прийшла до сучасності.
Эволюция.
Еволюцію.
А саме,
Інформацію, як вона, ну,
Дарвіну ви бачите на слайді. Тобто, як ви бачите, як воно дійсно відбувалося раніше. Тобто людина от, спочатку вона розпрямилася, потім вона взяла книжку в руки, потім ноутбук, а далі замість нас що буде?
Ні, не буде.
На жаль, зараз вже це відбувається.
Да, Илон Маск строит роботов.
Зараз, на жаль, вже це відбувається.
Зачем спрашивается?
Найпростіший приклад, де в нас замінюється людина роботом. Це найпростіше, де замінили людей, каси самообслуговування замінюють. Далі. Тепер, які були основні етапи розвитку суспільства? Тобто, колись у нас був аграрний етап, тобто за основу бралося розвиток сільськогосподарських відносин, пов'язаних з системою землекористування. Далі, в минулому столітті був розвиток промисловості та її технічного забезпечення. І в 21 столітті у нас іде інформаційний етап, тобто розвиток технологій отримання, зберігання, накопичення, опрацювання, обміну та продажу даних. До речі, а які зараз дані або технології можуть продавати? Ми п'ємо, яку ми з вами п'ємо, її виробляють її в Києві, по-моєму. Є, а де Пепсі? Хто Пепсі виробляє, як ви думаєте, що, американці?
Ну, тоже мы. У нас меньше налоги просто.
У нас є завод Сандора, який виробляє Пепсі. Тому, якщо у вас була така ілюзія, що вам спеціально Кока-Колу везуть зі Сполучених Штатів Америки, забудьте, поп'ємо ми вже давно нашу Кока-Колу. Далі. Тепер, що таке інформаційне суспільство? Інформаційне суспільство – це нова фаза розвитку цивілізації, у якій головними продуктами виробництва є дані та знання. Домашнє завдання у вас буде. Вам треба буде в мережі інтернет знайти і переглянути відео про сучасні роботи-андроїди. А далі скласти інформаційне повідомлення невеличке, можна на півсторінки, можете в Word, ну, тобто не треба в зошиті це розписувати, про найцікавіші факти з переглянутого відео.